Перлина старої Будви, її гордість і візитна картка – це старовинна фортеця Святої Марії або просто Цитадель, яка колись вважалась найбільшою і найнедоступнішою з усіх, що стояли на узбережжі Адріатичного моря. Один із найважливіших фортифікаційних об'єктів середньовіччя був побудований на південній частині скелястого рифу, щоб захищати старе місто від нападів з боку моря. Історія та походження цитаделі йдуть у далеке минуле. Перші згадки про оборонну споруду на цьому місці датуються вісімсот сороковим роком. На сьогоднішній день від первісної споруди залишилися лише дві стіни, східна та північна, а також північна вежа. Всі інші споруди були побудовані пізніше, вже в п'ятнадцятому столітті, і займалися цим візантійці. За часів Римської імперії на місці сучасної цитаделі було зведено фортецю, що слугувала важливим об'єктом оборони римського поселення Бутува. Через шість століть венеціанці, що з'явилися в цих місцях, повністю перебудували і зміцнили кріпосні споруди. Перші згадки про нову цитадель в історичних документах датуються тисяча чотириста двадцять п'ятим роком, а остаточне формування неприступного форту було завершено в період австро-угорського правління. Цитадель була розширена та укріплена. Вона стала важливим пунктом оборони проти нападів варягів та піратів. Згодом цитадель стала символом могутності та незалежності міста Budva. Протягом всієї історії цитадель у Будві була свідком чисельних військових конфліктів та воєн. Вона була спалена та зруйнована різними нападниками. Однак завдяки ретельному відновленню та реставрації цитадель зберегла свою красу та автентичну архітектуру. Всередині потужних стін розташовувався арсенал та запаси продовольства, що дозволяли успішно витримувати тривалу облогу ворога. Спочатку фортеця була названа замком Святої Марії на честь храму Санта-Марія-дель-Кастелло, розташованого в її ж межах, а пізніше перейменована на Цитадель. Нині старовинний форт передано у приватну власність. Його нинішні власники несуть всебічне зобов'язання та відповідальність, виконують планову реконструкцію пам'ятки, залучаючи до робіт досвідчених майстрів.
Сьогодні цитадель у Будві є одним із головних туристичних місць мальовничого міста. Вона приваблює велику кількість відвідувачів своєю багатою історичною спадщиною та захоплюючими краєвидами на Адріатичне море. Архітектура та внутрішній устрій. Цитадель, як добре укріплений форт на узбережжі Чорногорії, має форму багатокутника, що з двох сторін впритул є дотичним до фортечних стін старої Будви. Форт оточують власні потужні багатошарові стіни завтовшки два метри і висотою до десяти метрів, довжина яких із боку моря становить сто шістдесят метрів, із заходу на схід сто двадцять п'ять метрів, із півдня на північ сто метрів. У середині фортеці збереглися будівлі та площі колишніх солдатських казарм побудови п'ятнадцятого століття. Казарми відокремлюють територію цитаделі від решти старого міста. В одній із колишніх казарм сьогодні розташована чудова бібліотека з унікальною колекцією книг, в яких розповідається історія Балканського півострова. На сьогоднішній день у фондах бібліотеки міститься понад шістдесят тисяч книг. Тут же зберігається ексклюзивна збірка топографічних карт, багато з яких намальовані вручну. Бібліотека була заснована ще в дев'ятнадцятому сторіччі і спочатку була маленькою міською читальницею і не могла похвалитися значним книжковим фондом. Поступово до неї приєднався археологічний музей і галерея. Розкішно темно-бордові крісла бібліотечної зали створюють затишок та гармонію в інтер'єрі, проте надовго затримуватися тут, заглибившись у читання книг, не вийде, тому що співробітники бібліотеки стежать за черговістю відвідувань. Прямо навпроти входу в книжне царство на стіні можна побачити старий барельєф у формі двох рибок, головного символа Будви. З ним пов'язана стара легенда, яка оповідає про двох закоханих Олену та Марка. Вони не могли вступити в шлюб проти волі батьків і у відчаї вирішили кинутися у морську безодню. Там закохані серця навіки з'єдналися, ставши рибками. З тих пір ці рибки символізують Будву і пояснюють назву міста «Будуть два як один».
I onda lokalan neko ko prati baš modu dizajna, ovaj, oni će biti krcat. Imaš sreću što će se tobom da radi šef radova. On je lokalni majstor, on će ti pokazati bukvalno sve.
Pošta i u, u, u rikverc. Lagano sa njime sve, lagano, to je mirno, ona ima tu neku e, uzrasta, deset godina ima tu jednu, dvije, ovaj, ali, ali u suštini svaka znači, ako se ti nametneš da možeš to da radiš, pomogneš da
Поряд з бібліотекою розташований морський музей, в якому розміщені макети кораблів, рідкісні екземпляри книг, старовинні амфори та монети. Серед експонатів можна побачити моделі таких відомих кораблів, як Мейфлауер, на якому англійці перетнули Атлантику, та Сан-Філіпе – символ іспанської морської могутності шістнадцятого-сімнадцятого сторіччя. На площі перед музеєм стоїть морська гармата, яка колись знаходилась на озброєнні Чорногорського флоту. Royal Caroline – це королівська яхта з корабельним такелажем. Її було замовлено в тисяча сімсот сорок дев'ятому році, щоб замінити Кароліну як головну королівську яхту Британії. Вона була побудована на верфі Дептфорта під керівництвом майстра корабела Джона Холланда за проектом Джозефа Алліна. Яхту було спущено на воду двадцять дев'ятого січня тисяча сімсот п'ятдесятого року та розібрано через сімдесят років у тисяча вісімсот двадцятому році. Санта-Марія – це карака, флагманський корабель першої експедиції Христофора Колумба тисяча чотириста дев'яносто другого року. У флотилії, крім неї, були ще дві каравели – Нінья та Пінта. Санта-Марія була трищогловою малою каракою, завдовжки близько двадцяти одного метра, з екіпажем з сорока моряків, водотонажністю двісті тонн. Вітрильне озброєння корабля складалося з п'яти вітрил. Артилерія включала дев'яностоміліметрові бомбарди та п'ятдесятиміліметрові кулеврини. Вона була найповільнішою і найбільшою в експедиції, відрізнялась надійністю під час штормів. Власником був Хуан де ла Коса, який взяв участь в декількох подорожах Колумба і склав перші карти узбережжя Америки. Корабель перейменували на Санта-Марію напередодні подорожі. До цього він називався Ла Галега, можливо тому, що його збудували у Галісії близько тисяча чотириста вісімдесятого року. Карта і розрахунки Тосканелі переконали Христофора Колумба в можливості дістатися Індії, рухаючись на захід. Спираючись на них, мореплавець вирішив спробувати досягти берегів Індії, плаваючи через Атлантичний океан. Колумб поїхав до Іспанії, де запропонував свій проект королю Фердинанду і королеві Ізабелі.
Королева погодилася на пропозицію Колумба, оскільки успішне завершення експедиції мало принести чимало прибутків Іспанії. тисяча чотириста дев'яносто другого року експедиція Колумба у складі трьох кораблів «Санта-Марія», «Пінта» та «Нінья» із командою в дев'яносто осіб вийшла в море. Подорож тривала понад два місяці. Нарешті, через шістдесят дев'ять днів вони побачили землю. Невеличкий острів, на березі якого було встановлено іспанський прапор, був проголошений володінням іспанського короля і отримав назву острова Святого Спасителя Сан-Сальвадор. Саме цей день, дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року, вважається датою відкриття Америки. Продовживши подорож, Колумб відкрив острови Куба та Гаїті і повернувся до Іспанії. Тут він тріумфально повідомив короля про відкриті на заході землі, яку вважав Індією, але золота майже не привіз. Королівський двір був розчарований. Як віце-король нових земель Колумб здійснив ще три подорожі, під час яких було відкрито Малі Антильські острови, острови Пуерто-Ріко, Ямайку, Тринідад та досліджено узбережжя Центральної Америки. двадцять п'ятого грудня тисяча чотириста дев'яносто другого року Санта-Марія сіла на мілину біля острова Гаїті та стала непридатною для подальшої подорожі. З її корпусу збудували будинки поселення Ла-Навідад. У дві тисячі третьому році біля Гаїті знайшли залишки корабля, які підводний археолог Баррі Кліффорд у травні дві тисячі чотирнадцятого року назвав рештками Санта-Марії, але ці матеріали потребують подальших досліджень. Мейфлауер – це відоме англійське пасажирське судно, яке перевозило тисяча шістсот двадцятого року переселенців-пілігримів з англійського міста Плімут до північноамериканського міста з такою ж самою назвою, що згодом стало столицею Плімутської колонії. Корабель покинув Англію шістнадцятого вересня та після виснажливої дороги, що була позначена значними захворюваннями, врешті прибув двадцять першого листопада до місцевості поблизу Кейп-Код. Насправді ж мандрівка Мейфлауера планувалася до річки Гудзон, але екіпаж судна збився з курсу через настання зими і посилення штормів у цій частині океану. двадцять першого березня тисяча шістсот двадцять першого року всі пасажири корабля були змушені зійти на сушу, що і стало початком Плімутської колонії. А п'ятого квітня того ж року Мейфлауер вирушає знову до Англії. тисяча шістсот двадцять третього року, через рік після смерті капітана Крістофера Джонса, корабель було розібрано на будівельні матеріали.
Галеон Сан-Філіппе, спущений на воду в тисяча шістсот дев'яностому році, був одним із найгарніших іспанських кораблів своєї епохи. Прикрашений великою кількістю скульптур, він мав озброєння із ста восьми гармат, розташованих рядами вздовж корпусу, а площа вітрил цього корабля просто вражала уяву. Він очолював іспанську армаду. Роль Сан-Філіппе у війні проти англійців і французів полягала в захисті іспанських поселень та гаваней, а також у транспортуванні золота з Нового світу. У тисяча сімсот п'ятому році Сан-Філіппе вступив у героїчній битві проти тридцяти п'яти британських кораблів, але був сильно пошкоджений і захоплений англійськими кораблями та виявився на дні океану з кількома тоннами золота. Вітрильник Уміле, капітан і власник корабля, національний герой Томо Крістоф Дапчевич. У тисяча вісімсот сорок восьмому році капітан Томо Крістоф Дапчевич наодинці з двома жінками відбив нічний напад банди із шістдесяти озброєних чорногорців з метою пограбування його будинку у Доброті і змусив їх втекти. За цей подвиг капітан був нагороджений австрійською середньою золотою медаллю за громадянські заслуги. Бранцера – це хорватське вітрильне вантажне судно, довжина корпусу якого становила сімнадцять метрів. Використовувалось для перевезення пасажирів та вантажів, наприклад, вина, оливкової олії та солі. Характерними рисами є дві щогли, пласке днище і об'ємний корпус. Широко використовувалась в Адріатичному морі, особливо в Далмації. Поява цього судна в шістнадцятому столітті стала логічним результатом еволюції з найбільших об'ємних попередників. Перша письмова згадка про це судно на хорватській Адріатиці походить із венеціанських джерел тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року.
Королівський корабель «Баунті» був британським торговим судном, яке королівський флот придбав у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році для ботанічної місії. Корабель був відправлений у південну частину Тихого океану під командуванням Вільгельма Блая для придбання хлібного дерева та транспортування його до британської Вест-Індії. Ця місія так і не була завершена через заколот тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, який очолював лейтенант Флетчер Крістіан. Цей інцидент нині відомий як заколот на Баунті. Пізніше повстанці спалили корабель, коли він стояв на якорі біля острова Піткерн у південній частині Тихого океану в тисяча сімсот дев'яностому році. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році було знайдено декілька залишків корабля Баунті. Літом, в розпал курортного сезону, на середньовічних майданчиках цитаделі проходять чисельні виставки, концерти та театралізовані вистави. А з червня по липень тут проводиться щорічний фестиваль театрального мистецтва «Град-театр». Музичні заходи, як правило, проводяться в храмі Святої Марії з його чудовою акустикою.